Як легалізувати гроші в Польщі? Я розказував у себе в інстаграм-аккаунті, раджу вам підписатися. Дуже цікаву інформацію, як ви можете отримати дарування від родичів або ж навіть від посторонньої особи, і за це ви заплатите 0 злотих податку. Тому дуже корисне відео, раджу вам записати його і підписуйтесь також на мій інстаграм-аккаунт. Отже, в Польщі є три групи людей, які можуть вам подарувати кошти і за що ви не будете платити жодного податку. У випадку, якщо ви протягом 6 місяців від моменту отримання коштів подасте відповідну декларацію. Як вона називається, також є в мене в інстаграмі. Перша група податкова включає батьків, матерів, бабусь, дідусь, дружину, дітей і онуків, а також пасинків, зятів, невісток, рідних братів, сестер, вітчимів, мачух і свекрух. Ліміт для цієї групи людей становить 36 тисяч злотих, а якщо точніше 36 тисяч 120 злотих. Кожна із цих людей має право вам подарувати цю суму протягом останніх 5 років. Батько і мати, також доповню, можуть вам подарувати unlimited, навіть мільйон злотих, і ви за це також не будете платити податку. Друга група податкова, вона включає нащадків братів і сестер, наприклад, дітей сестер. Вони також можуть вам подарувати 27 тисяч 90 злотих протягом останніх 3 років, 5 років. І третя група податкова, кожен із вас, який переглядає, можете мені подарувати протягом останніх 5 років 5733 злотих. І якщо я подам відповідну декларацію до уженду, я за це заплачу 0 злотих. Тому записуйте, ви можете користуватися цим і не платити податок, якщо ви отримуєте дарування. Також детальніше про типи незареєстрованої підприємницької діяльності, як оподатковуються податки в Україні, я розказую в Інстаграмі. Тому раджу підписатися.